Доброго дня, любі дітки!
Доброго дня, любі діти!
Ви сьогодні вже прокинулись, мамі зранку посміхнулись? Я вас щиро всіх вітаю, настрій гарний кожен має. Тож заняття починаємо. Впевнена, що кожен має ще святковий настрій, адже у нас ще новий новий рік. Дітки, а що ви знаєте про це свято? Які традиції? Розкажіть. Ой, подивіться, хто до нас завітав.
Сніговик.
О, він щось хоче розповісти.
Ох, зима, зима, веселіш пори нема, всюди радість, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітки, я багато подорожував і тепер хочу розповісти вам про зимові свята. Але спершу перевірю, а які ж свята ви знаєте, ну ж бо відгадайте.
З неба падають сніжинки.
Люди всі несуть ялинки.
Рік старий кудись утік.
Так до нас приходить свято.
Новий рік. У небі зірочка зійшла.
Звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо.
Різдво!
Молодці, мої малята! А зараз я вам розповім, як святкують Новий рік в різних країнах світу. Наприклад, в Англії пишуть один одному вітальні листівки та традиційно залишають під дверима. А зараз я перенесу вас до Китаю та Японії. В цих країнах Новий рік відзначають за своїм календарем. Існує легенда, що колись дуже давно Будда вирішив кожному року дати ім'я якоїсь тваринки.
Кабан, щур, бик, заєць, дракон, змія, кінь, вівця, мавпа, півень, собака. Пізніше люди стали складати гороскопи за назвами року.
До речі, друзі, а ви знаєте, який зараз в нас рік? Рік кого? Якої тваринки?
Правильно, дітки, цей рік – рік дракона. Молодці, малята, ви уважно слухали. А тепер розкажіть, як же в нашій рідній Україні святкують Новий рік? Дітки, а в яких країнах ми сьогодні побували? Що нового ви дізнались? Розкажіть, будь ласка. З нетерпінням буду чекати на ваші розповіді. Дякую за увагу. З любов'ю, Катерина Ігорівна.
З любові, Артем Бакунов.